Всього колектив двісті п'ятдесят чоловік. Сьогодні розпорошений по всьому світі, починаючи із Європи і закінчуючи Україною. В Херсоні залишилось десь близько сімдесяти людей. З десятого по дев'ятнадцяте червня повинен був бути двадцять четвертий міжнародний театральний фестиваль. Це найбільший фестиваль на Україні. І ми його провели. Ми знайшли таку форму, що в цей час весь світ говорив про Херсон, про Україну. Під час фестивалю я просив, давайте щось зробимо, щось ви там, в Херсоні, зробіть якийсь посил. І вони записали кліп, вони записали «Червону калину», відео, це коли неможливо було, коли було страшно. Так більше двох мільйонів переглядів набрав цей кліп. Всі почали, давайте збиратися вистави. Коли я приїхав в Київ, теж звернувся до колег, ми прийшли в театр Лесі Українки, ми зібрали херсонців і почали виставу над цією працювати, тому що Оля якраз виїхала, була в Хмельницькому. Репетиції відбуваються онлайн. Потім все-таки ми привозимо Олю в Київ, і ми в Києві відновлюємо цю виставу буквально за три-чотири репетиції. Ми варимо цей борщ в Києві.
В бомбосховище я не ходила, ні. В мене ж свій підвал. Як то кажуть, підвал з історією. Чому саме ця вистава? Тому що, ну, по-перше, мобільна, одна людина. Тема така, що не залишає байдужим жодну людину. Борщ, наш, наш, наш код український. До речі, в Кропивницькому ми борщ ми приготували, ми віддали на шпиталь для наших хлопчиків поранених, тому що в перший день якось люди засоромились, трішки покуштували, але більшість пішла, а вже на другий день вже все пішло. Я думала, що так важко, складно і так зараз жити. Ну, може, не треба? Ні, треба. Я зараз переконана, що ми все правильно робимо, треба. І ось саме тієї миті я зрозуміла, а нікуди я не поїду.
І от ми вже показали в Кропивницькому, вчора дві вистави зіграли в Миколаєві, в бомбосховищі, без світла, але все рівно зварили борщ.
Але люди приходили з квітами, люди приходили як на свято, в театр, в бомбосховище ми грали. Ну, я вам не можу передати. Я, я пишаюсь нашими українцями. Це правда незламна нація.
Сьогодні ми працюємо і змушуємо плакати інших людей, переживаючи це, тому що це для нас це сльози не, не гіркі сльози, а це сльози очищення. Ми знімаємо той бруд, оту накип, який ці вороги принесли своїми сапожищами в наші будинки.
Зараз дуже часто говорять про те, що Може початися Третя світова.
Не знаю, наскільки це був експеримент, просто так, звичайно, що на нашій сцені не грали ми на глядацьку залу, але у нас в форматі глядач на сцені, у нас вистави такі є в театрі, тому для нас це нормальна практика.
Ви знаєте, по-перше, ми з Херсону, і ми дуже полюбляємо наш театр. Як завжди, неперевершено, як завжди.
Це находка режисера вистави. Саме він цей прапор забрав, і саме він його поверне разом з нами на своє місце.